Він боровся за життя після отриманих поранень, однак серце не витримало. 22 лютого Володимир Швак помер у Вінницькій лікарні. Попрощатися та віддати шану героєві 26 лютого прийшли рідні, друзі, односельці та небайдужі тернополяни. Володимир Швак працював водієм у дорожній службі, а в листопаді 2022 року став на захист України. Сім'я важко сприйняла таке рішення, однак розуміли – це його вибір.
Та це був стрес більше для мами, ну, для нас. Ну, він вирішував, ми ж йому не могли сказати, він старший. Прийшла йому повістка в поштову скриньку, і він її взяв і пішов в військкомат.
На передовій захисник намагався постійно телефонувати рідним та заспокоювати, що з ним усе добре.
Зразу дзвонив, ну, з мамою кожен день, нам там раз в тиждень, як вийшло. Коли заходив вже на позиції, це вже було рідше, там по 10 днів не було зв'язку з ним, по 4 дня вже пізніше, отак.
Володимир Швак отримав важке поранення 16 лютого, виконуючи бойове завдання на Луганщині. Проходив лікування у Дніпрі, а згодом його перевезли у Вінницьку область. На жаль, 22 лютого серце героя зупинилося. Провести в останню путь захисника прийшли й десятки односельчан з села Росоховатець, звідки він родом. Люди пам'ятають його як добру та чуйну людину, яка завжди була готова прийти на допомогу.
Вчився в школі, в Ішкові, вчився добре, працював, їздив по світі, бачив все. Можу сказати про нього тільки добрі слова, хороші. Це людина з великої букви, яка пішла сама пішла служити.
Володимиру Шваку був 51 рік, вічна пам'ять і шана герою.